Атакамси вже в Україні. Як вплинуть ракети на ситуацію на полі бою? Росія готується до ще одного конфлікту. В П К країни-агресорки поповнює складські запаси. Нова загроза з космосу. NASA заявляє про приховану військову присутність Китаю на орбіті. Вітаю, з вами Богдан Гайдамака. І я розповім про те, що на часі. Атакамси в Україні. Держдеп США офіційно підтвердив, що вже передав до Києва далекобійні боєголовки. Скільки саме, а головне, коли, тримають у секреті. Деякі ЗМІ пишуть, що Зе Ес У отримали сотню ракет чи то в березні, чи то пару тижнів тому. Але всі кажуть, що це відбулося після таємної вказівки самого Байдена. Ба більше, анонімні американські посадовці стверджують, що українські військові вже застосовували атакамси, зокрема попередньої ночі. Підтверджень або спростувань від командування Зе Ес У не було. А от у Вашингтоні наголошують, атакамси не просто відправили, а й вже запланували поставки на майбутнє.
There are fundamental structural drivers that favor Ukraine here.
Є фундаментальні структурні чинники, які сприяють Україні, і частково це стосується того, що може виробляти промислова база Сполучених Штатів Америки.
And part of that is about what the U S industrial base can produce. Part of it is about what the Europeans have stepped up to do in really significant ways over the course of the, the last six months.
Частково це стосується того, що європейці значною мірою активізувалися протягом останніх шести місяців, і ми закликаємо їх продовжувати, навіть якщо США надали шістдесят мільярдів доларів.
And we are urging them to keep that going. So we think it's good that we're able to provide them, but I don't expect to stand before you.
І, звичайно, ми додаємо нові можливості, такі як ATACMS.
And part of that is about the Ukrainian capacity itself. And then, of course, we are adding new capabilities like the ATACMS.
Ми вже надіслали деякі, ми надішлемо більше, тепер, коли у нас є додаткові повноваження і гроші.
So you put all that together, and I think the calculus.
Атакамси змінять ситуацію на полі бою на користь України, переконані у Білому домі. Проте, за словами того ж Джейка Саллівана, самі лише балістичні ракети далекої дії не стануть панацеєю для перемоги України. Так, це ефективний інструмент у боротьбі із російськими загарбниками, але однозначно не чарівна паличка, каже Салліван. Та якщо раніше у Білому домі були сумніви щодо передачі нам атакамсів, то після використання Росією балістичних ракет з Північної Кореї рішення стало однозначним. Київ отримає ракети, здатні добивати у найглибший тил ворога на окупованих українських територіях. Українських і тільки, підкреслюють у США. Це було ключовою умовою для надання свого часу хаймарсів і тепер для атакамсів. На Росії ж палає вже від самого факту передачі нам атакамсів. Найглибше занепокоївся цим посол країни-терористки у США Анатолій Антонов. Називає ракети, цитую, вкрай небезпечною зброєю. Особливо переймається, що атакамси знайдуть свій останній прихисток у захопленому московськими терористами Криму. Та й сама страна огромная може забути про спокій, жаліється російський посол. Не вірить він обіцянкам Києва не бити атакамсами по Росії. Хіба ми таке обіцяли? Але одразу ж додає, ніякі американські ракети їх не лякають. Охоче віримо, вже не раз бачили, як працює діряве російське П П О.
Про спокій на Росії і справді можуть забути. Радник президента США з нацбезпеки вирішив підкинути ще трохи хмизу у багаття і заявив, зброя до України надходитиме дуже швидко. І її, цієї зброї, має вистачити до кінця року. За словами Саллівана, зволікання Конгресу США з наданням допомоги вже і так коштувало Україні дуже дорого. Зе Ес У втратили території. І знадобиться чимало часу, аби, цитую, викопатися з цієї ями. Україна не просто може, а мусить бити вглиб Росії. Ці удари вже стали так званою особливістю цієї війни. Про це заявив глава Збройних сил Британії Ентоні Радакін. Адмірал не висловив занепокоєння стосовно частенької бавовни та диверсійних рейдів на території Ер Еф, як це зробили, приміром, його американські колеги, яким не подобаються удари по російських ен пе зе. Радакін заявив, що нові партії зброї допоможуть Україні вести війну проти загарбників набагато рішучіше і продовжувати бити по дальніх цілях.
Оскільки Україна здобуває дедалі більше можливостей для ведення дальньої боротьби, її здатність продовжувати проведення операцій вглиб Росії дедалі більше стає особливістю війни. Але також варто визнати, що і Росія цьогоріч змогла нанести більш ефективні дальні удари, аніж минулого року. Ентоні Радакін, голова комітету начальників штабів Великої Британії.
На тлі поставок нам зброї зі Штатів і країн Заходу не слід недооцінювати воєнний потенціал ворога. Росія вже зараз виробляє зброї більше, ніж їй потрібно для ведення війни проти України. Таке заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і додав, російський військово-промисловий комплекс зараз працює на заповнення складів. І не дивно, адже економіку країни-агресорки вже давно перевели на військові рейки. І це, на думку Пісторіуса, лише підтверджує прогнози, що Путін не планує зупинятися у своїх мріях загарбати ще більше територій. І, очевидно, йдеться не лише про Україну.
Тепер ви можете бути наївними і сказати, що Путін робить це лише з обережності. Як скептична людина, я б сказав у цьому випадку, що він робить це тому, що у нього є плани або можуть бути. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Понад сто тисяч гривень потрібні, аби продовжило битися серце нашого друга, колеги, військовослужбовця Збройних сил України та волонтера. Євгеній Корецький залишив телебачення у перші дні Великої війни, взяв до рук автомат, одягнув однострій та озброївся зборами для таких же захисників. Женя зібрав сотні тисяч гривень, врятував не одне життя, але тепер поміч потрібна йому. Війна відбилася серцевими нападами. Далі була операція. За лічені тижні знадобиться ще одна. Ми просимо вас долучитися до збору для захисника за ку ар кодом, який бачите на своїх екранах, аби хоробре серце Жені билося за себе і за нас із вами й надалі.
На болотах знову гаряче. В російському Омську цілий день палали цистерни із нафтопродуктами. Тамтешньому ем ен ес для гасіння довелося задіяти спецпотяги та майже сотню пожежників. Очевидці відзняли кадри, які ми з вами бачимо зараз. Височенний стовп чорного диму було видно з різних точок Омська, писали люди. Спочатку місцеві пабліки повідомили, що площа пожежі близько п'ятисот квадратних метрів, проте згодом вона збільшилася удвічі. Надзвичайники відзвітували, постраждалих немає, причина пожежі з'ясовується. Мабуть, знов курили где попало. Відомо, що вогонь знищив три цистерни, в кожній було понад двадцять тонн нафтопродуктів. До слова, вчора під окупованим Севастополем також горіли залізничні цистерни терористів. Що в них було, тамтешні гауляйтери не кажуть, а причину називають порушення техніки безпеки. Мабуть, знову брешуть. Китай посилює підтримку Росії та допомагає обходити санкції Заходу. Знову. Російське судно «Ангара» помітили на якорі у китайському порту в східній провінції Чжецзян. Цим кораблем Кремль із серпня двадцять третього року і до лютого поточного перевіз до Росії тисячі контейнерів північно-корейських боєприпасів, якими потім московити гатили по нашим воїнам на фронті. Таких рейсів було мінімум одинадцять, свідчать дані аналітичного центру Британії. Що це, як не черговий доказ, що Китай продовжує активно допомагати Росії відновлювати військовий потенціал для війни? У Вашингтоні вже відреагували, заявили, що не будуть сидіти осторонь та закликали Пекін дотримуватись зобов'язань перед ООН, які забороняють реєстрацію будь-яких суден, залучених до незаконної діяльності. Настав час зняти маски. Китай допомагає Росії у війні з Україною, а отже не може більше говорити про свою нейтральність. Таке заявила посол США при НАТО Джуліанна Сміт. Пекін, за її словами, продовжує передавати Кремлю обладнання подвійного призначення. Йдеться, зокрема, про безпілотні технології та порохові інгредієнти. І якби не ця допомога, Росія зараз була б у геть іншій ситуації на полі бою.
К Н Р не може претендувати на повний нейтралітет у цьому випадку, і вони насправді вибрали сторону. Я вважаю, що коли Пекін намагається зобразити себе нейтральною стороною, коли мовиться про цю війну, ми на це не купимося. Джуліанна Сміт, посол США при НАТО.
Змусити Пекін припинити військову підтримку Москви. Із такою метою до Піднебесної вирушив держсекретар США Ентоні Блінкен. Варто зауважити, що чиновника з адміністрації Байдена в Шанхаї з самого початку прийняли прохолодно, навіть без червоної доріжки до трапу літака, як це заведено. А найвищим чиновником, який зустрів Блінкена, був голова Шанхайського партійного комітету і член політбюро Джень Цзізін. Серед тем, які Блінкен планує обговорити із керівництвом Китаю, зазначається також Тайвань та торгівля між США та ка ен ер. За інформацією агенції Bloomberg, не виключено, що в Пекіні держсекретар США зустрінеться із Сі Цзіньпіном.
Тим часом американське космічне агентство стривожене, що Китай посилює військову присутність у космосі. Голова НАСА Білл Нельсон заявив, Пекін використовує цивільні польоти для маскування військових програм. Для того, аби зберегти перевагу у космосі, Сполученим Штатам необхідно розвивати програму з дослідження місяця, вважає Нельсон. Він нагадав, що Пекін планує висадку на місяці першого тайконавта, так називають китайських космонавтів, вже у дві тисячі тридцятому році. І застеріг, що Китай може після цього висунути територіальні претензії на місяць.
Мене турбує те, що Китай прийде першим і скаже: це наша територія, тримайтеся подалі. Китай домігся неймовірних успіхів, особливо за останні десять років, але вони дуже-дуже потайливі. Ми вважаємо, що їхня так звана цивільна програма – це насправді військова програма. Білл Нельсон, голова НАСА.
За військову перевагу у космосі нині змагається і Москва. Під час засідання Радбезу ООН Росія наклала вето на проект резолюції США і Японії про нерозміщення зброї масового знищення у космосі. Як пояснила московська делегація, так вони протестують проти того, що Радбез проігнорував поправку Москви і Пекіна із закликом заборонити розміщення будь-якої зброї в космосі назавжди. Нагадаю, раніше Вашингтон заявив, що Росія планує запустити на орбіту Землі супутник із протисупутниковою ядерною зброєю. Кремлівський диктатор Путін, як зазвичай, все заперечував. Та наша історія свідчить, не варто вірити жодним словам і обіцянкам Москви. Все, що можна, вони перекрутять, перебрешуть і вкрадуть. І ще раз звертаємося до вас по допомогу. Понад сто тисяч гривень потрібні, аби продовжило битися серце нашого друга, колеги, військовослужбовця Збройних сил України, волонтера. Євгеній Корецький залишив телебачення у перші дні війни. Взяв до рук автомат, одягнув однострій та озброївся зборами для таких же захисників. Женя зібрав сотні тисяч гривень, врятував не одне життя, але тепер поміч потрібна йому. Війна відбилася серцевими нападами. Далі була операція. За лічені тижні знадобиться ще одна. Ми просимо вас долучитися до збору для захисника за ку ар кодом, який ви бачите на своїх екранах, аби хоробре серце Жені билося за себе і за нас із вами і надалі. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».